Коли ми говоримо про історію, про пам'ять і говоримо про мертвих, дуже легко говорити від імені мертвих. Але ж, як правило, мертвих, яких ми знаємо, ми знаємо або зі школи, причому дуже викривленому варіанті, або з університетах, де хороша чи погана історія, і депенси також, або в викривленому, або в не дуже варіанті. І ми не знаємо про інших мертвих, і ми даємо собі можливість і право від їхнього імені говорити. При тому, що нас ніколи, ну, принаймні мене, і я знаю сьогоднішнє покоління теж, не вчать темі смерті, не вчать, яким чином турбуватися про мертвих, як думати про те, що навколо тебе, бо ми живемо в ситуації війни, де ми і батьки, і діти, і брати, і рідні мертвих, і всі мертві навколо, і ми не знаємо, як з цим діяти, як їх носити поруч, і при тому не впадати в те, що ми називаємо довгі періоди чорного горя, да? А як з них робити пам'ять про них, щоб була живою, такою, щоб вона комунікувала, щоб вона нам щось повідомляла, щоб вона з нами говорила, і щоб нам було зрозуміло врешті, хто поруч, що це такі самі люди, як і ми, з такими ж самими траєкторіями життя, які любили і ненавиділи, які хотіли пісяти в некомфортний момент, але вони зробили вчинки, вони були хороші і погані, ці люди і ці вчинки, які вони робили.